Час звітувати про іноземні компанії. У ДПС нагадують, до 1 травня фізичні особи мають подати звіт про КІК разом з річною декларацією про майновий стан і доходи. Контрольованими вважаються ті іноземні компанії, які зареєстровані або створені за кордоном та перебувають під юридичним або фактичним контролем податкових резидентів України, фізичних або юридичних осіб.
Юридичний контроль це коли резиденти України володіють частками у розмірі більше 50%. І 10%, якщо володіють спільно з іншими резидентами України, але частка має складати не менше 50%. Фактичний контроль – це контролюють значить, укладання договорів, припинення діяльності, розподіл прибутку. 1 січня 2022 року контролери іноземних компаній мають подавати повідомлення, це протягом 60 днів, коли вони набули такого права володіння і або втратили статус такого контролера.
Для юридичних осіб граничний термін подання звіту про КІК одночасно з поданням податкової декларації з податку на прибуток підприємств минув 1 березня 2024 року. А от у фізичних осіб час ще є. Сам звіт можна подавати за повною або скороченою формою.
Як правило, мають подаватися за повною формою. Додатком до цього звіту має бути фінансова звітність, завірена належним чином іноземної компанії. Якщо, для прикладу, не співпадає подання фінансової звітності іноземної компанії з нашими термінами подання звітності, то тоді резидент України може подати звіт за спрощеною формою. Але до кінця цього ж року, коли вже буде мати дані від іноземної компанії, він зобов'язаний подати до кінця року звіт за повною формою.
Контролерам КІК радять не зволікати, оскільки за неподання або несвоєчасне подання звітності передбачені суттєві штрафні санкції. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.